Михайло Мудрик потрапив у чергову халепу. Найближчим часом йому доведеться пересуватися Лондоном або пішки, або на таксі. Ну чи Михайло зустріне даму серця, яка погодиться стати на деякий час його особистим водієм. Як ви вже здогадалися, Мудрика позбавили прав водія за системне порушення правил на дорогах Великобританії, у тому числі за перевищення швидкості. Якщо хтось не знає, Михайло ганяє Лондоном на персоналізованій BMW M8, а це спортивний повнопривідний седан. Ось що сказав поліцейський під час судового засідання, на яке український Неймар відправив свого адвоката. Спочатку він не зупинився, тому мені довелося переслідувати його на своєму авто. Після кількох попереджувальних сигналів він таки зупинився. В результаті Мудрик отримав шестимісячну заборону на керування автомобілем та заплатив невеликий грошовий штраф. Ну а щодо футбольних справ, Мудрик, як і раніше, відсторонений через підозри у вживанні заборонених препаратів. І досі ніхто не знає, коли він зможе повернутися на футбольне поле.